Привіт-привіт! Продовжуємо вивчати тему властивості додавання натуральних чисел. Нагадаю основні властивості додавання. Переставна властивість. Від перестановки доданків сума не змінюється. Записується як А плюс Б дорівнює Б плюс А. Сполучна властивість. Щоб до суми двох чисел додати третє число, можна до першого числа додати суму другого і третього чисел. Записуємо А плюс Б в дужках плюс С дорівнює А додати в дужках Б плюс С. Додавання нуля. Якщо один із доданків 0, то сума дорівнює другому доданку. Отже, наступна задача. Знайдіть суму 14238 та 18345. Розв'язання. Звичайно, можна знайти значення суми, додавши у стовпчик, але ми підемо зараз іншим шляхом. Запишемо вираз 14238 плюс 18345 та перетворимо його. Це дорівнює 14000 плюс 200 плюс 30 плюс 8 плюс 18000 плюс 300 плюс 40 плюс 5. Тепер додаємо 14000 та 18000. Це 32 тисячі, 200 та 300 дорівнює 500, 30 плюс 40 дорівнює 70, 8 та 5 – 13. Разом отримуємо 32 583. Відповідь 32 583. Як бачите, без використання стовпчика інколи можна дуже швидко знайти суму. Наступне завдання. Спростити вираз 240 плюс сума А та 638. Розв'язання. Виконуємо цю вправу двічі, повільно та швидко. Повільно, щоб ви зрозуміли, що ви робите. Швидко, щоб на контрольних у вас залишився час на інші задачі. Перший спосіб. Записуємо вираз 240 плюс сума чисел А і 638. Використовуємо переставну властивість в дужках. Отримуємо 240 плюс в дужках 638 плюс А. Далі використаємо сполучну властивість. До суми 240 і 638 додаємо А. Отримаємо 878 плюс А. Другий спосіб швидкий. Записуємо вираз 240 плюс в дужках А плюс 638. Звертаємо увагу, що усюди стоїть знак плюс. Особливо це важливо перед дужками. Тепер беремо довільні доданки та знаходимо їх суму. 240 плюс 638 дорівнює 878. Отже, пишемо 878 плюс А. Все. Ще раз, якщо ви маєте суму кількох чисел, можете додавати їх у будь-якому порядку. Відповідь 878 плюс А.
Наступне завдання. Виконайте додавання, обираючи зручний порядок обчислення. 182 плюс 731 плюс 269 плюс 318. Розв'язання. Запишемо цей вираз. Подивіться уважно. Пам'ятаєте, ми в першій частині говорили про круглі числа. Круглі числа – це числа, які закінчуються на 0. Пошукаємо у цьому виразі числа, сума яких утворить кругле число. Дивіться, остання цифра першого доданку 2, а останнього 8. 2 плюс 8 – це 10. Закінчується на 0. Більше того, 82 плюс 18 дорівнює 100. Аналогічна ситуація з другим та третім доданками. Використовуємо переставну властивість. Це дорівнює 182 плюс 318 плюс 731 плюс 269. Далі розкладаємо на доданки. Дорівнює 100 плюс 82 плюс 300 плюс 18 плюс 700 плюс 31 плюс 200 плюс 69. 100 плюс 300 – це 400, 82 та 18 – це 100. Отже, 400 плюс 100 дорівнює 500. Дивимось далі у цьому виразі. 700 плюс 200 дорівнює 900, а 31 плюс 69 дорівнює 100. 900 плюс 100 дорівнює 1000, 500 плюс 1000 дорівнює 1500. Наступна задача. На першій полиці було 12 книжок, на другій на 15 більше, ніж на першій, а на третій на 3 книжки більше, ніж на першій та другій разом. Скільки було книжок на трьох полицях? Розв'язання. Розв'яжемо цю задачу двома способами. Перший спосіб. Давайте зобразимо малюнками умову і запишемо її за допомогою виразів. Отже, перша полиця 12 книжок. Друга полиця. За умовою на другій полиці на 15 книжок більше, ніж на першій. Отже, намалюємо 12 книжок і додаємо 15. Записуємо 12 плюс 15. Третя полиця. На третій полиці на 3 книжки більше, ніж на першій та другій разом. А скільки разом книжок на двох полицях? На першій 12, малюємо 12 книжок. На другій 12 плюс 15, малюємо їх. Це ми отримали кількість книжок на першій та другій полицях разом. І додаємо ще 3 книжки, щоб відповідати умові. Додаємо. Перша полиця 12, плюс друга полиця 12 плюс 15, плюс третя полиця 12 плюс 12 плюс 15 плюс 3. Це дорівнює 24 плюс 24 плюс 30 плюс 3. Дорівнює 48 плюс 30 плюс 3 дорівнює 81. Відповідь 81 книжка.
Тепер давайте розглянемо другий спосіб розв'язання цієї задачі. Спочатку схематично запишемо умову. Читаємо її знову. На першій полиці було 12 книжок. Записуємо. Перша полиця 12 книжок. На другій на 15 більше, ніж на першій. Записуємо. Друга полиця на 15 більше, ніж на першій. Вказуємо стрілочкою. Третя полиця на 3 більше, ніж на першій та другій. Об'єднаємо першу та другу полицю фігурною дужкою. Це означатиме загальну кількість книжок на першій і другій полицях. Записуємо. Третя полиця на 3 більше, ніж, і малюємо стрілку, яка вказує на фігурну дужку. Що ми робимо далі? Кількість книжок на першій полиці ми знаємо з умови. І знаємо, що на другій на 15 більше, ніж на першій. Отже, скільки книжок на другій полиці? 12 плюс 15 дорівнює 27. Друге питання. Скільки книжок на першій і другій полицях разом? 12 плюс 27 дорівнює 39 книжок. 12 – це кількість книжок на першій полиці, дано за умовою, а 27 – це кількість на другій полиці. Порахували у першому пункті. Третє. Яка кількість книжок на третій полиці? За умовою на 3 більше, ніж на першій та другій разом. Отже, беремо 39 та додаємо 3. 42 книжки. І останнє питання. Яка загальна кількість книжок? Тут можливо взяти кількість книжок на першій полиці 12, додати кількість другої 27, а потім з третьої 42. Але це зайве. Подивіться, другою дією ми вже порахували кількість книжок на перших двох полицях. Якщо до цього числа 39 додати 42, то ми і отримаємо загальну кількість книжок на трьох полицях. 81. Який спосіб зручніший? Вирішувати вам. Другий спосіб більш послідовний, менше шансів зробити помилку. Перший легший з точки зору обчислення, бо можна використовувати властивості додавання. Обирати вам. Наступна задача. Не виконуючи обчислення, розташуйте подані суми в порядку зростання. 782 плюс 669, 782 плюс 953, 288 плюс 669, 953 плюс 1105, 121 плюс 288, 1105 плюс 2500. Розв'язання. Для того, щоб розв'язати цю нескладну задачу, давайте спочатку пронумеруємо ці пари. А тепер візьмемо, наприклад, першу і другу суму. Запишемо їх одна під одною. Що ми бачимо? До одного і того ж числа додають різні числа, але 669 менше за 953.
Уявіть собі, ось у вас два стовпчика монет. Кількість в обох стовпчиках однакова. Потім до першого стовпчика ви додаєте одну кількість, а до другого більшу кількість, ніж до першого. Що ви отримаєте? Перша купка менша за другу. Значить, якщо 669 менше, ніж 953, то 782 плюс 669 менше, ніж 782 плюс 953. Візьмемо наступну суму. 288 плюс 669. Дивіться, перша сума з розглянутих нами теж має доданок 669. Отже, спочатку будемо порівнювати з нею. Оскільки 288 менше, ніж 782, то 288 плюс 669 менше, ніж 782 плюс 669. Запишемо ці суми в стовпчик в порядку зростання. 288 плюс 669, 782 плюс 669, 782 плюс 953. Пропоную продовжити самостійно, а результат перевірити. Отже, суми в порядку зростання. 121 плюс 288, 288 плюс 669, 782 плюс 669, 782 плюс 953, 953 плюс 1105, 1105 плюс 2500. Остання задача на сьогодні. Задача, яка із сум 1 плюс 3 плюс 5 і так далі плюс 2001 і 2 плюс 4 плюс 6 плюс і так далі плюс 2000 більша і наскільки? Розв'язання. Спочатку випишемо ці суми одна під одною. 1 плюс 3 плюс 5 плюс 7 і так далі плюс 1999 плюс 2001. 2 плюс 4 плюс 6 плюс 8 і так далі плюс 2000. Що ми бачимо? По-перше, кожен доданок другої суми більше доданку з першої суми і рівно на одиницю. Але у першої суми є доданок 2001, у якого немає відповідного доданку у другій сумі. Отже, без цього доданку друга сума була б більшою, ніж перша. Але наскільки? Кожен доданок другої суми дає перевагу над першою на одиницю. Значить, загальна перевага буде дорівнювати кількості доданків у другій частині. А скільки там доданків? Як ми бачимо, в другій сумі використовуються лише парні числа. А скільки парних чисел, коли ми рахуємо до 2000? Як ми рахуємо? Непарне парне, непарне парне. Значить, у нас однакова кількість парних та непарних чисел. Тобто, поки ми дорахуємо до 2000, ми перечислимо 1000 парних чисел та 1000 непарних.
Значить, друга сума більше першої, якщо не брати останній доданок, на 1000 одиниць, тобто на 1000. Тоді зробимо наступним чином. Представимо, що ми порахували першу суму, але без останнього доданку. Ми отримали якесь число, позначимо його А. Але ми довели, що друга сума більше за першу, якщо в неї останнього доданку немає, і більше вона на 1000. То можна записати наступне. 2 плюс 4 плюс 6 і так далі, плюс 2000 дорівнює А плюс 1000. А тепер додамо до числа А 2001. Таким чином ми отримуємо першу суму з усіма її доданками і порівняємо з А плюс 1000. Як нам їх порівняти? Розпишемо А плюс 2001 наступним чином. А плюс 1000 плюс 1001. Що ми бачимо? У першій сумі є А плюс 1000 і у другій є А плюс 1000. Це однакові числа. Але до першої суми додали ще 1001. Тобто завдяки цьому перша сума більша за другу і саме на 1001. Це і буде відповідь. На сьогодні все. Урок був підготовлений Наталею Венгрин та Миколою Лелюхом для проєкту yESKUL. Хай вам щастить! До наступного уроку!